Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Дуже давно вже не було таких статичних розмовних відео, але вирішила цього разу зробити підсумки літа. До речі, в минулому році я робила підсумки, мабуть, і весни, і літа, і осені, а в цьому році якось забулася, що таке можна робити, і навіть самі для себе мені цікаво. Я тут написала списочок, буду підглядати. А, так от, в літо ми увійшли, я увійшла із ремонтом у прибудові, і в червні місяці, ну, я із допомогою Андрія нарешті і Максима <laughs> також іноді закінчили там ремонт. Потім чоловік прийшов у відпустку, і в цей день у мене набралося десять тисяч підписників. Така для мене дуже визначна дата, дуже приємно, що ви мене дивитесь, що підтримуєте. До речі, сьогодні якраз перше вересня. Вітаю всіх з початком осені, з початком нового учбового року. І, до речі, тоді, коли я закінчила ремонт у прибудові, після того, як ми вже винесли туди шафу, то я ще й зробила там такий невеличкий ремонт, підрівняла стіну у нашому старому передпокої і її пофарбувала. Ну, власне, ці роботи в мене такі пов'язані з якимись неприємними думками і асоціаціями, тому що якраз в цей момент під час масштабної атаки на Київ був приліт у будинок, в якому мешкав мій середній син. Ну, слава Богу, з ним все добре, він був у ванній кімнаті, але це такий, знаєте, величезний <laughs> стрес був і для нього, і для мене. І такі не дуже приємні спогади. Потім приїхав чоловік, у нас була відпустка. Їздили ми в Карпати, це із приємного. Також перед тим, як їхати в Карпати, ну ми там всього три дні були, <laughs> але це такі дуже гарні дні, які запам'ятались, про це є відео на каналі. Так от, перед тим, як ми їхали, ми почали, ну тобто хлопці почали, чоловік з Андрієм, старшим сином, робити паркан і вже по приїзду його закінчили. І це також надзвичайна подія, ну, для нашого <laughs> двору, бо я дуже давно хотіла вже, щоб ми замінили цей паркан. Потім іще із приємного, вже після того, як була зроблена наша прихожа, вона ще була не повністю мебльована, і от на початку серпня ми нарешті докупили меблі, докупили шафи, стіл письмовий, крісло і організували там робоче місце. І, до речі, про робоче місце, це вже ближче до суті, якраз в цей період перед тим. На початку липня я виявила бажання навчатися.
Ну, скажімо так, якщо і спочатку, то я виявила, мені захотілося навчатися іще десь там в квітні місяці, в кінці квітня я планувала почати. Не могла я обрати, ну, мені хотілося і ландшафтний дизайн, і типу дизайн інтер'єрів. <laughs> Я не могла визначитись, що я хочу більше. Спочатку я в одній школі, Європейська школа дизайну, здається, вона називається. Ну, загалом я уточню, бо там англійською написано, то щоб не помилитися. От я думала, що я почну курс вчитися там, але оскільки я почала ремонт у прибудові, ну, в мене взагалі планувалося дуже активне літо, то я розуміла, що мені просто фізично не вистачить часу, щоб якісно ще й навчатися. Тому я відкладала, відкладала і відклала аж до кінця літа. А щодо того, ландшафтний дизайн чи дизайн інтер'єру, <laughs> я так і не визначилась. Ну, ландшафтний дизайн я розуміла, що після того, як ми поробимо паркани із вулиці, і також плануємо ще по межі з сусідами, тут буде багато, ну, таких реорганізацій в плані е, впорядкування території, пересадження рослин, і мені хотілося більше знати по ландшафтному дизайну. Е, дизайн інтер'єрів, він мені завжди був дуже цікавий, і також хотілося і по дизайну інтер'єру. Але я розуміла, що два курси одночасно, ну навіть фінансово буде доволі важко <laughs> тягнути, не кажучи вже про те, що це і навчання, і домашні завдання. Ну, тобто на це потрібно виділяти час. Але ви знаєте, от коли кажуть, що коли ти не можеш обирати, то потрібно обирати і те, і те. Ну, от я також зробила висновок такий, що оскільки я не можу вибрати, я дійсно хочу і І, і, і там, і там навчатися, то я таки почала шукати щодо дизайну інтер'єрів і знайшла це в іншій школі. <laughs> Такий парадокс, що я, ну, навчаюся одночасно в різних школах. Ну, це школи в Києві знаходяться, там можна і офлайн вчитися, можна і онлайн. А друга школа – це школа «Перспектива». Чому я вибрала саме їхню школу? Тому що, ну, принаймні там, де я шукала, я більш ніде не знайшла е, такого, як у них, і за таку, ну, доступну, можна сказати, мені ціну. І, до речі, це був не дизайн, а як різновид дизайну, такий більш специфічний, це хоумстейджинг. Ну, я думаю, що, можливо, ви чули, якщо не чули, то я поясню. Хоумстейджинг – це такий, знаєте, як декораторство, як такий невеличкий дизайн без великих вкладень, без там перепланувань, без капітальних ремонтів. Тобто це поліпшення з житла з метою його продажу, здачі, ну, здачі як довгострокової, так і короткострокової, і, звісно, хоумстейджинг для життя. Тобто також його можна застосовувати, ну, просто щоб покращити умови свого життя, а не тільки на продаж.
Хоча мені дуже цікаво, до речі, завжди було цікаво, я і про це і раніше думала, що мені б, ну, я не знаю, як щодо здавати подобово житло, щоб в цьому бізнесі бути, але готувати квартири для того, щоб їх подобово здавати, це мені було б мега цікаво. А, і також homestaging – це також про комерційні заклади, також покращують для того, щоб вони, ну, краще функціонували, більше було відвідувачів. Так от, перед тим, як знайшла homestaging, також звертала увагу ще на курси декораторства, але, але вони також достатньо довгі і достатньо дорогі. Тобто там на шість місяців і сума така була. Ну, для мене це так дороговато, чесно кажучи. Так от, щодо homestaging а, то не було наразі, ну, курсів, які набирають, щоб от зараз учитися разом із групою, але в них є опція, що можна купити курс і вчитися самостійно в своєму режимі. І це дешевше, оскільки курс із групою у них стартував аж у жовтні місяці, а я це десь на початку липня, ну, шукала, задавалась цим питанням, то я не захотіла чекати і взяла самостійно, на самостійне опрацювання цей курс. І, до речі, щодо homestaging а, то я взяла саме курс Pro, ну, тобто більш професійний. Бо щодо ландшафтного дизайну, то там базовий я придбала. Я не знаю, чи буду я професійний курс купувати, бо він, ну, значно дорожчий, скажімо так. Якщо мені для облаштування моєї ділянки вистачить тієї бази, то я думаю, що, скоріш за все, що поки що ні. Хоча, хто його знає, можливо, якщо я захочу цим займатися прямо професійно, то тоді, звісно, потрібно буде підвищувати ще кваліфікацію і вчитися далі. Хоча, якщо чесно, то от якраз homestaging мені, мабуть, більш цікавий. І якщо ви звернули увагу на мій дім, то мені здається, видно, що він, знаєте, більш такий не під постійне проживання, начебто, ну, тут інтер'єр, а от більше як під подобову здачу. Тобто він такий більш яскравий, незвичайний, що багатьом людям тут, ну, забагато всього, да, щоб, ну, щоб жити кожен день. А от якщо там приїхати там на кілька днів, да, як подобова здача житла, то, можливо, було б краще. От мені такі інтер'єри більш цікаві і мені більш цікаво їх створювати. Хоча особисто мені в них, ну, не за яскраво, не забагато, мені вони подобаються і комфортні.
А потім, після того, як ми зробили, закінчили з забором, ми нарешті перейшли до тераси. До речі, тераса для мене була надважлива і ще весною, коли я думала про те, щоб навчатися, я, ну, я раніше у відео казала, хоча я розумію, що зараз дуже багато нових глядачів, вони про це не знають, я а, тут цікавлюся феншуєм і свою, свій дім, я дім і ділянку намагаюся таки влаштовувати якось за законами феншую. Ну, не все, звісно, я дотримуюсь, але все-таки якісь основні кольори, там, якісь стихії, які сприяють. Та? І одразу кажу, що, будь ласка, бо кожен раз мені хтось починає писати за Бога, за Біблію, давайте я вам не кажу, що вам вивчати, що читати, чим займатися, і так само ви не вказуєте мені. Окей? Кожен має право, ну, займатися тим і цікавитися, що йому подобається. Так от, щодо нашої тераси, ну, доки не було перебудови і не було тераси, то якраз зона мудрості і зона навчання у нас була у ванній <laughs> кімнаті. Ну, таке собі місце, да, для зони мудрості, але я, коли ми її облаштовували, намагалася максимально там зробити її в тих кольорах, використовуючи там, ну, там зона землі, тому теракотовий колір, якийсь, ну, такі от. І, в принципі, мені вдалося там зробити. Але коли ми зробили добудову, я зрозуміла в якийсь момент, що в нас зона мудрості і навчання тепер тераса. Ну, тобто зона під навісом. Бо те, що там було, ну, я покажу фотографії, можливо, хто не бачив, то було дуже складно назвати терасою. І от у той момент, коли я якраз думала про те, щоб купити курс навчання, і я дивилася на цю зону, як вона в нас виглядає, вона в нас, ну, майже ще тільки три місяці так виглядала. Ну, мені було аж фізично боляче, і мені хотілося, дуже хотілося там зробити ремонт, тому що я розуміла, що, ну, мені вже сорок чотири роки, в принципі, в мене мій мозок уже не хоче вчитися, ну, будьмо відвертими, його треба примушувати. Він саботує, я вам серйозно кажу, що от я почала навчання і, ну, це складно, складно себе примусити, мозок такий, знаєте, ну, блін, жили ж нормально, все було, Лена, на що ти набрала цього навчання, що це і уроки слухати, це і домашнє завдання робити, це пізнавати дуже багато нового. І, до речі, найскладніше для мене це те, що мені знову потрібно згадувати якісь програми, бо, ну, я останні роки, мабуть, років, не знаю, чотири-п'ять, в мене, ну, практично все в телефоні. Я не користувалась, можна сказати, ноутбуком. І зараз мені осваювати все з нуля, думати, як мені поставити якісь графічні програми. Це, ну, доволі складні програми, що у ландшафтному дизайні, що в дизайні інтер'єру.
Ну, тобто для мене це, знаєте, якийсь цілий новий світ такий, доволі складний. На виконання домашнього завдання в мене щоразу йде десь дві-три години, не менше. Це доволі складно. І кожен раз, коли я починаю робити, я думаю, боже, я його взагалі не зможу зробити. Потім, правда, я себе уговарюю, що Леночка, ну в твоєму житті було щось таке, з чим ти не справилась. Ні, ну от зробиш. Ну і поки що це канає, да, проходить. Е, так от, і, до речі, про своє навчання я кажу не тільки там, щоб, ну, не знаю, для чого я це кажу, мені здається, що це може бути класною мотивацією для когось. Якщо ви про це тільки думали, обов'язково подумайте, що б ви хотіли вчити, купуйте і навчайтесь, це прекрасно. І ще прекрасніше, ну, звісно, і до цього йде, щоб можна було ці знання застосовувати на практиці і ще й отримувати заробіток таким чином. Так от, щодо тераси, да, нашої <laughs> такої страшної зони мудрості і навчання, і я розуміла, що мені і так важко вчитися, мені, ну, я ж кажу, мозок, ну, дійсно саботує це навчання і потрібно себе примушувати прямо. Так от, я поставила, знаєте, такий пріоритет, що в першу чергу нам потрібно зробити терасу. Звісно, навчання я ще починала, то ще в нас вона не була готова, але ми вже її почали робити. І знаєте, навіть те, що там, ну, не все по феншую, скажімо так, бо там дерева взагалі не має бути по феншую, але те, що воно таке руденьке в теракотовому кольорі, то це дуже добре. Але е, якщо ця зона просто прибрана і там все добре, це вже набагато краще, ніж там, ніж коли вона така, як була. Тобто хай там буде, ну, не все по феншую, да, але, але хоча б, щоб там був порядок. Це щодо тераси. Також були якісь перестановки, якісь там е, доповнення е, спальні. Зараз ми в процесі роботи над парканом по межі із сусідами. Я думаю, десь пізніше я їх покажу, їх, кого їх покажу, що ми робили і чим це закінчиться, <laughs> сподіваюся. Також дуже хочеться вже це зробити. Також я казала влітку, що в нас планується, ну це вже про плани на осінь, планується заміна пральної машинки, бо вона вже така дуже стара, вже вона через раз вмикається і потрібно замінити. Але там буде не тільки заміна машинки, а буде кардинальна заміна, тому що машинка вертикальна, ми будемо ставити горизонтальну, там буде додаватися кутова тумба, буде додаватися стіли, стільниця, також під шумок нам треба почистити бойлер, трішки там змінити розташування розеток і автоматів. І також через кухню у ванну кімнату у нас буде проходити труба опалення, то, як то кажуть, під шумок нам ще треба буде туди завести трубу. Загалом там дуже багато роботи, це не на півдня, це точно. І хоча вже все ми придбали для того, щоб це робити, нам вже замовляла я тумбу на замовлення, нам зробили вже, і машинка є, і стільницю ми придбали. Ну, тобто, якби все <laughs> готово, але ну, потрібно вибрати час. І ну, в пріоритеті в нас зараз паркан, доки тепло, доки там сезон дощів не почався, то ми вирішили, що ми таки зробимо вуличні роботи, а далі вже будемо займатися і кухнею, і опаленням. Так, це щодо планів. Щодо моїх особистих планів. <laughs> Ну, загалом, ціле літо в мене, ну, йога в мене, да, йога – це святе кожного ранку, там, ну, якщо я себе добре почуваю, не хвора, то в мене йога. На велосипеді я дуже мало каталася це літо, і це прям великий мінус, як для мене. І вже десь з середини липня я прям налаштувалася, що я буду ходити в спортзал хоча б два рази на тиждень. Ну, звісно, з цими ремонтами. Ну, я так і розуміла, що навряд чи до кінця літа я знайду час іще, щоб туди ходити. Потім я собі сказала, що з вересня вже точно. Зараз я розумію, що, мабуть, з вересня іще також, скоріш за все, не вийде, і з жовтня вже точно, але я буду намагатися. Це те, що я хочу внести. Просто я розумію, що коли в мене вже на ремонті в моєму житті стане менше, то з'явиться якийсь час і більше виділяти його на навчання, на спортзал. І також я дуже хочу почати читати книжки. Мені, ну, я їх фізично не можу читати, навіть не тому, що я часу не виділяю, не виділяю, хоча останній час вже не виділяю. Справа в тому, що коли я беру книжку, я її читаю, я десь далеко. Я думаю про ремонт, та про що завгодно я думаю, але я суті книжки не, не, не пізнаю. І тому, почитавши так кілька разів, я зрозуміла, що я просто, ну, марную свій час і поки що відклала я книжки, і я дуже сподіваюся, що я зможу їх читати так, щоб розуміти і отримувати од них задоволення. Також на літо, як я і казала, на літо, на осінь, вже після того, як ми зробимо паркани, закінчимо, то я дуже хочу почати вже якісь там пересадки, щось зміни якісь, ну, тобто планування. Я розумію, що я за осінь все не встигну, але мені дуже б хотілося, бо я люблю саме на осінь щось садити, тому що ну, восени не жарко, потім там зазвичай, якщо пощастить, дощі підуть, його не потрібно буде поливати. Ну, загалом, мені здається, все-таки, щоб рослинам прижитися, то ну, в більш холодну пору року їм комфортніше, чим в спеку літом. А, до речі, щодо кухні, там же ж не, не просто буде зміна машинки і всього того кутка, потім, після того, як все це вже чоловік зробить, я там хочу ще перекласти фартук, замінити плитку.
Тобто, ну, в мене <laughs> такі глобальні плани, от саме через це я розумію, що, мабуть, вересень ще буде такий дуже насичений і такого часу для себе, ну, типу, як спортзал, то, можливо, я знов не знайду, бо, ну, на жаль, у мене в пріоритеті завжди якісь роботи по будинку, а не, ну, <laughs> власне, догляд за собою, да? Чи за своїм тілом. На жаль. Ну і ще кілька слів, можливо, про вже нашу нову веранду прибудову. Там, до речі, якщо по феншую, то це зона кар'єри. І я дуже радію, що ми її облаштували. І, можливо, якраз навчання перейде в якусь кар'єру. Дуже б цього хотілося. Бо коли ми робили це робоче місце, я чомусь думала, що воно буде більше для чоловіка, і саме він був ініціатором того, щоб там зробити робоче місце. <laughs> Зараз я там займаюся, і я дуже радію, що ми його зробили, що в мене є таке місце, де я можу спокійно навчатися. Ось так. Так, ну це, мабуть, і все із тим, що в нас було влітку, і з планами на осінь. І я сподіваюся, що я ще щось зніму. Ну, якщо не зніму, то буде таке от розмовне відео. До речі, щодо нових глядачів, які, ну, на каналі вперше, бо там мене хто, хтось питає, хто такий Андрій, то є в мене на каналі окремо список відтворення, який так і називається «Про мене», і, в принципі, там ви все це можете побачити. Якщо коротенько, то в мене троє синів, старший Андрій, Максим середній зараз в Києві працює, і Данилко, ну, зі мною школяр, пішов у шостий клас. Так, ну що ж, сьогодні в мене понеділок, уже четверта вечора. Вчора нарешті мені прийшли якісь ідеї щодо того, як сюди притулити ці двері. Все, познаходила такі планочки, ну вони, звісно, такі печальненькі дуже. Це, мабуть, зимувало на вулиці, але я їх зараз болгарочкою пошліфую, і вони будуть як новенькі. Двері. З дверей вже Андрій зняв старі петлі. Я їм купила нові петлі, їх треба буде, до рук дуже беруться. Такі от петлі, я їх пофарбую в чорний колір. Це вже мені поставив Андрій круг на болгарочку. Десь купила я до нього наждачку. І зараз почну з того, що буду шліфувати ці двері з обох сторін, потім їх вкрию маслом. Ну і будемо ті штучки також вкрию. Ну, тобто не маслом, а цим засобом акриловим. Так що, сподіваюсь, можливо, сьогодні ми їх і поставимо сюди.
Ну що ж, привіт вам ще раз і в озвучці. Як ви зрозуміли, я таки вирішила дознімати відео, щоб воно було не тільки розмовним. Щодо дверей, які, про які я говорила в минулому відео, такі я вирішила пошліфувати і максимально зняти цю блакитну фарбу, тому що дійсно якось вона не поєднувалася ні з чим на нашій новій терасі.
Якраз перед цим сходила в будівельний магазин і купила набір наждачних кругів десять штук, і всі вони пішли на одні двері. Потім ще посилала Данилка, щоб докуповував. Тут я вже фарбую петлі із балончика, а тим часом гримить і насувається гроза. Петель про всяк випадок взяла аж три, хоча наперед забігаючи, скажу, що ми використали лише дві. І спочатку лише блискало і гриміло, а потім все-таки пішов дощ. Загалом до початку дощу я встигла пошліфувати на вулиці все, що мені потрібно було, та й дощ був недовгий, як бачите, він майже одразу перестав, хвилин десять ішов, і далі я продовжую вже вкривати акриловим засобом для захисту деревини спочатку планочки, а потім і двері. Щодо цього акрилового засобу, то в мене залишились залишки, трішки залишилось горіха кольору і трішки тіка. І оскільки вони абсолютно один, ідентичні, колір дуже схожий, то я вирішила все перемішати, і такий в мене получився горіховий тік, чи то тіковий горіх. Ну, загалом цей колір на деревині мені дуже сподобався. І я думаю, двері також оцінили своє перетворення. Мабуть, вони вже стояв, мені здається, років близько десяти на вулиці і навіть не очікували, що в них буде ще таке нове життя. Щодо коментарів у минулому відео щодо цих дверей, то мені дійсно сподобалась ідея їх якось спробувати продовжити, бо мені також не вистачало в них висоти. Цікава була ідея продовжити і поставити туди вікно і зробити таке типу вітражне. Я думаю, що в принципі навіть самоклейка вітражна, можливо, підійшла. Але я подумала, що, мабуть, то все-таки дуже складно буде туди. Ну, це треба четверть, щоб була, щоб дерев'яним штапиком закріпити там віконечко. Ну, загалом, я ще подумаю. Тут я вирішила перенести їх на другу сторону тераси, щоб було зручніше вкривати. Для тих, хто вперше на каналі і не в курсі, то скажу, що ці двері збоку потрібні для того, що коли будуть складатися дрова, щоб вони, по-перше, не падали, і, по-друге, щоб їх трошки захистити від дощу. І ось такі, власне, вийшли оновлені двері.
Але, як ви зрозуміли, то ще не все. Тут ми починаємо їх ліпити з Андрієм до стіни, на петлі. Я думаю, як зробити їм таку основу, яким чином продовжити. Для цього я вже пошліфувала і вкрила цим засобом брусочки. Загалом вирішили наростити таке типу віконечко. Коли вже все це закінчила і перестала знімати, мені прийшла в голову ще одна ідея, що якщо там навхрест додати такі невеличкі планочки, то буде доволі цікаво.
Будь здорова. Будь здорова.
Ну, а це, як ви зрозуміли, я трішки чихнула. Я, до речі, не знала, що Андрій знімає. Ну, а тут я вже вирішила покрити фарбою чи цим лаком цю конструкцію, що ми доробили, бо я встигла лише пошліфувати болгаркою ці брусочки. Ну, Андрійко вирішив тим часом покружляти навколо мене із штативом. Тож, як я допрацюю ці двері, я думаю, ви вже побачите десь в наступних відео. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь, коментуєте, що ставите вподобайки. І для тих, хто чекає, то ще буде і поезія. Дивлюся я на камері на свою хату, таку вже дуже дощем оббиту, і вже думаю, чи братися вже її білить, чи вже сподіватися, що ми нарешті фасад зробимо. Людмила Галінська. Ходить серпень у стареньких ботах, наче дідо ох зітхає сад. Хтось малює в жовту позолоту жупанці для груш, мов на парад. Вирядились соняхи кошлаті, стрій тримають, сонце стережуть. Журяться, що айстрочки цибаті завтра знову в перший клас підуть. Журяться, що літо між аргоній губить барви, солод та тепло, і шипшина в блузочці червоній калатає вересню питво. Ніжаться на хмарках херовими, хлюпають на землю благодаті. Серпень в ботах тягнеться за ними, всі мости за літечком горять. Бо стоптались мешти, зріє осінь, вже тяжіє в гронах виноград. Тільки сонях в позолоті босий, топче стежку цю і мліє сад.